Друга Самуїлова, двадцять четвертий розділ. І знову запалився Господній гнів на Ізраїля, і намовив сатана Давида проти них, говорячи: «Іди перелічи Ізраїля та Юду». І сказав цар до Йоава, вождя війська, що з ним: «Перемандруй серед усіх Ізраїлевих племен, від Дану аж до Беер-Шеви, і перелічіть народ, і я пізнаю число цього народу». І сказав Йоав до царя: «Нехай же Господь Бог твій додасть до народу в сто раз стільки, скільки є, а очі мого пана царя бачать, та нащо пан мій цар уподобав собі таку річ?» Та цареве слово до Йоава та на військових провідників перемогло. І вийшов Йоав та військові провідники від царя, щоб перелічити Ізраїлів народ. І перейшли вони Йордан і таборували в Ароері з правого боку міста, що лежить усередині долини Гаду та при Язері. І прийшли вони до Гілеаду та до краю Тахмім-Ходжі. І прийшли до Дан-Яану і навколо до Сидону. І прийшли вони до твердині Цоар і до всіх міст Хівеянина та Ханаянина, і вийшли до Юдиного Негеву, до Беер-Шеви. І мандрували вони по цілому краю. І прийшли в кінці дев'яти місяців та двадцяти днів до Єрусалиму. І дав Йоав цареві число переліку народу. І було Ізраїля вісімсот тисяч сильних мужів, що виганяють меча, а юдиних мужів п'ятсот тисяч чоловік. І збентежилось Давидове серце, як перелічив він народ, і сказав Давид до Господа: «Я дуже згрішив, що зробив це. А тепер, Господи, відсунь же провину свого раба, бо я дуже немудро вчинив». І встав Давид рано вранці, а Господнє слово було до пророка Гада, Давидового пророзоливця, говорячи: «Іди та й скажеш Давидові, так сказав Господь, три кари кладу я на тебе, вибери собі одну з них, і я зроблю її тобі». І прийшов Гад до Давида, і розповів йому, та й до нього сказав: чи прийдуть тобі сім літ голоду в твоїм краї, чи теж три місяці твого втікання перед ворогами твоїми? А вони тебе гнатимуть, чи теж буде три дні моровиця в твоїм краї? Подумай тепер та й ріши, яке слово верну я тому, хто послав мене. І сказав Давид до Гада: сильно скорблю я, нехай же впадемо ми до Господньої руки, бо велике його милосердя, а в руку людську нехай я не впаду. І дав Господь моровицю в Ізраїлі від ранку й аж до часу умовлення. І померло з народу від Дану й аж до Беер-Шеви сімдесят тисяч чоловік.
І простяг той ангел свою руку на Єрусалима, щоб вигубити його, та Господь пожалував щодо того зла. І сказав він до ангола, що вигубляв серед народу: забагато тепер попусти свою руку. Ангел Господній був при тоці Євусеянина Аравни. І сказав Давид до Господа, коли побачив того ангола, що побивав серед народу, і проказав: я ось згрішив і пішов проти закону, а ці вівці, що зробили вони, нехай же рука твоя буде на мені та на домі мого батька. І прийшов того дня Гад до Давида, та й сказав йому: устань, постав Господеві жертівника на току Євусеянина Аравни. І пішов Давид за словами Гадовими, як наказав був Господь. Витягнув Аравна і побачив царя та його слуг, що йдуть до нього. І вийшов Аравна і вклонився цареві обличчям своїм до землі. І сказав Аравна: чого прийшов пан мій цар до свого раба? А Давид відказав: купити від тебе цього тока, щоб збудувати жертівника для Господа, і буде стримана зараза від народу. І сказав Аравна до Давида: нехай пан мій цар візьме і нехай принесе жертву, що добре в очах його. Дивися, ось худоба на цілопалення, а молотилки та ярма на дрова. Усе віддає Аравна о царю, цареві. І сказав Аравна до царя: Господь Бог твій нехай уподобає собі тебе. І сказав цар до Аравни: ні, бо тільки куплю від тебе за ціну, і не принесу дармо цілопалень Господеві Богові моєму. І купив Давид тока й худобу за срібло п'ятдесяти шеклів. І Давид збудував там жертівника для Господа і приніс цілопалення та мирні жертви. І Господь був ублаганий для краю, і була стримана зараза від Ізраїля.